Об'єднані рідним словом. Традиційно в День української писемності та мови у Прикарпатському національному університеті люди різного віку та професій долучились до написання Всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Цьогоріч флешмоб вперше відбувся 27 жовтня через зміну календаря. Серед студентів, охочих перевірити власні знання з рідної мови, другокурсниця Ілона Гольнєва.
Я повторювала деякі правила з мови, там граматику повторювала, пунктуацію. Це дуже важливо, щоб ми всі так об'єднувалися в такий нелегкий час.
Радіодиктант читав актор Франківського драмтеатру Олексій Гнатковський. Директор театру Ростислав Держипільський зізнається, більше хвилювався за колегу, ніж за власну граматику.
Одна з найбільших переваг акторів – вони мають можливість, щастя прожити долі, життя різні, різні професії. От сьогодні Олексій буде вчителем, який буде диктувати диктант для всієї країни. І це, звичайно, що це величезна відповідальність для нього, відповідно для нас і величезна честь.
«Дороги України» – такий диктант писали цього року. Його авторка – поетеса та перекладачка Катерина Калитко.
Диктант загалом був нескладний, але, звісно, були таких кілька випадків, що так змусили замислитися, подивитися на контекст. Але диктант був дуже красивий. Ці образи, коли відра абрикос і яблук мліють, мости з животами і обійми рік, коли їхні ріки їх обнімають. Ну, це такі образи, і справді десь цей диктант, він відображає картину нашої України, тому що так як диктант про дороги України, так він об'єднав всіх українців, і він десь передає ті почуття, якими ми живемо зараз.
Емоційний текст та чудові навички диктора. Такими враженнями після написання радіодиктанту ділиться другокурсниця військової кафедри Надія Яшан. Студентка сподівається, що граматичних та пунктуаційних помилок їй вдалося уникнути.
Не складно було написати. Все зрозуміло, дуже сподобалось, як і диктували диктант теж. Цей всеукраїнський флешмоб, він проведений для того, щоб для початку об'єднати всіх українців, для об'єднання української мови, тобто це йде і згуртованість, це йде міцність, це і бойовий дух насамперед.
Текст радіодиктанту буде оприлюднений 30 жовтня на сайті Українського радіо. До того часу всі охочі мають змогу надіслати власні роботи на перевірку спеціальній фаховій комісії. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.